Пішли покажу, як фарбувати ідеальні стрілки.
Найлегше фарбувати стрілки маркером, але я вам сьогодні покажу, як я їх фарбую тінями. Для цього нам потрібен ось такий плоский пензлик, дуже тонесенький, це обов'язково. І якісь хороші тіні. Чомусь останнім часом мені дуже полюбилися стрілки, нафарбовані саме тінями. Вони, знаєте, так виглядають більш натурально, не так сильно виражено, як маркером. Зазвичай я беру ось такий колір, не самий темний. І тепер, що потрібно? Для початку я проводжу лінію напряму самої стрілки на одному оці і на іншому одразу теж. Ось так, приблизно я собі помітила, в якому направленні у мене буде сьогодні стрілочка. Тепер я беру, знову набираю тіні і проводжу вже лінію зверху. Типу, вже позначаю кінчик самої стрілочки. І тепер я цю стрілочку веду до центру ока. Її можна нафарбувати як до самого кінця, але я зазвичай більше люблю, коли стрілочка саме йде від середини самого ока. І ось бачите, стрілочка практично вже ідеальна, майже готова, їй лишилося тільки зафарбувати і все. І ось, бачите, я вже її повністю зафарбувала, і виходить ось така дуже красива витончена стрілочка. І тепер все те ж саме роблю на іншому оці. Також тут роблю міточку зверху. Ось, бачите, зробила собі міточку, дивлюсь, чи приблизно вона однакова із цим уже готовим варіантом. Якщо все так, просто дофарбовую точно так само. Ну ось, виходить дві таких дуже красивих витончених стрілочки. От через те я люблю їх фарбувати саме тінями. Ну, мені прям дуже подобається от саме такий варіант. До речі, лайфхак. Якщо боїтеся фарбувати стрілки одразу маркером, ви можете собі накидати ось такий макет саме тінями і вже поверх нанести маркер. Такий варіант елегантних невагомих стрілочок у мене вийшов.